Мені прям вкусніше з морозилки, я не
Я сушила в цьому, в духовці.
А, в духовці, то воно іначе.
Випарювала влагу.
Усім добрий вечір. Загін Паляниця, місто Подільськ. Дівчата готують для наших захисників. Приєднуйтесь в Ютубі та допомагайте нам готувати разом. Кожний ваш перегляд – це наша маленька копієчка у розвиток каналу та також у перемогу найскорішу. Долучайтеся. Кінець дня ми готуємо петрушку на зиму. Дівчата працюють. Хто нас бачить, поставте лайк. Дякуємо. Так, у нас тут тісто замішується. Це будуть пісочні рогалики. Тут у нас печуться рогалички. Тут уже пусто, так? Так, подивіться. Маленька екскурсія нашим волшебним местом. Канал Волшебно Вкусно. Хто мене знає? Доброго вечора, ми з України. Так. Так, покажу, що сьогодні ми приготували зраночку. Пампушки з часником, тертий пиріг, пиріжки з яблуком, з тиквою, булочка з корицею, рогалики пісочні. Хто нас бачить, поставте лайк, пишіть, пишіть, я відповім усім. Хочете, буду вам розказувати, хто ми і що ми. Я Людмила Татар, місто Подільськ, канал Волшебно Вкусно. Готовим дуже смачно. Зараз ми готуємо для наших захисників. У нас волонтерська така організація. Кожного дня ми відправляємо смаколики до наших захисників на передову. Це такі пиріжочки м'ягесенькі з м'ясом. Це такий лавашик з тиквою. А це мій каравай. Як ви знаєте, я займаюся караваями. І наразі я приготувала його, а потім буду прикрашати. Дуже смачні, такі смачні, хрусткі рогалики. Кому треба рецепт, пишіть.
Буде силочка, у нас є свій сайт. Допомагайте нам, будь ласка, допомагати перемогу, наближатись до перемоги. Так, це такі пиріжочки м'ягесенькі, пісочні, дуже смачні рогалики. Бачу, нас дивляться, але ніхто не ставить нам, ніхто не пише. Я зараз покажу, хто я. Але ж у мене немає прически, я вже трохи заморилася зранку. Дякую за лайк. Я Людмила Татар, всім привіт. І дуже-дуже вдячна, що ви зайшли. І подивіться на мої очі. Вони геть красні. Да, дуже уставша кожного дня. Я не можу вам навіть це передати. Більше 7 місяців, з 28 лютого ми готуємо для наших захисників на передову. Ми відправляємо ящики з солодощами хлопцям. І дуже, дуже просимо зараз допомоги у всіх небайдужих по всьому миру, тому що Україна потребує захисту. Ми дуже сильні, ми справимося. І ми потребуємо вашої підтримки. Я навіть сьогодні вперше звернулася до свого каналу в Ютубі і дуже прошу вас підтримати мене, моїх дівчат, бо ми вже 8 місяців працюємо як волонтери. Приблизно 8 місяців, скільки йде війна. Та, у нас є грамоти, у нас є люди нам передають вітання, благодарності від захисників, але ж ви маєте розуміти, що без фінансів ми не зможемо допомагати хлопцям, а вони дуже потребують їжі, їжі такої, як вдома, щоб трошечки, як вам це сказати, ну, підтримати їх, і вони щоб відчули, що вони нужні не тільки для того, щоб боронити землю, а й для того, щоб далі будувати нашу Україну. Хто з України, доброго вечора. Дуже вдячна вам. І бодай ви одну хвилинку подивитесь мій прямий ефір. Це буде велика допомога у перегляді. І я отримую маленький-маленький такий бонус від YouTube каналу. І це буде ваша підтримка для нас.
Тож, долучайтеся. Волшебно вкусно всегда с вами. В любой обстановке и при любой погоде. Дякую, дякую і дякую. Зараз покажу вам ще дівчат. Людочка, ви молодець, гарна, красива жінка, особливо ви <laughs> добродушна. Скільки можна говорити гарних слів. Все буде добре, слава ЗСУ. Дякую, дякую всім, хто пише. Одна хвилинка вашого перегляду. Да, у нас тут просто кімната така, нам, дякуючи хазяйці, вона дозволила нам тут працювати. І я зараз я вам покажу на своїх духовках, 3 духовки з дому. І ми працюємо. Працюємо оцю чудо-техніку, нам трошки допомогли, і ми купили її. І обичні духовки у нас, обичні духовки, обичні дівчата. І всі дружно працюють кожного дня з 7 до 7.
Там слоев
Так, я не знаю, як вам тут відповідати. Бачу, що ви пишете, але я не знаю, як це вам відповісти. Да, дякую, що я гарна, але ж я зморена. Ну, що я можу сказати, ми сильні, ми все здолаємо і разом прийдемо до перемоги. Я дуже хочу, щоб ви щось мені написали, а я постараюся вам відповісти. Хто із моїх глядачів зараз дивиться? Зараз у мене камера. Камера запачкалась, і я геть, зараз треба її протерти. Да, трохи, трохи стало видніше. Да, хочу показати вам свої очі, які вони красні. Дивіться. Ну, нічого, це теж все пройде. Головне, що ми потрібні, головне, що нам допомагають. І саме головне, що ми йдемо далі і будемо будувати нашу любу неньку Україну. Разом до перемоги. Дякую вам, дякую. Підтримайте. Якщо вам щось треба, пишіть.
Силочка буде на наш сайт. У нас благодійна організація, благодійний фонд «ЗаГін Паляниця». Ви можете долучитися у будь-якій валюті, гривня, долари, євро, все, що ви можете. Бодай 10 гривень, і то це буде така маленька допомога нам. Усі гроші підуть на картку фонду, де я можу тільки оплачувати за продукти, за якісь послуги, за оренду плату, комунальні послуги, за таке. Так що, якщо ви не вірите, то не допомагайте. Але ж мої дівчата та я разом з ними маємо серце, маємо душу і завжди віримо в Бога, в перемогу та маємо надію саме на себе. Бо хто, якщо не ми? Якщо не ми з вами, хто? Хто буде допомагати, хто буде піднімати нашу батьківщину? Тому щиро всім дякую. Переглядайте, долучайтеся. І 10 хвилин я була в прямому ефірі. Якщо вам буде інтересно, пишіть коментарі, я обов'язково буду виходити кожного дня і вам покажу з самого раненьку, коли і як, що ми робимо. Робимо ми багато, 50-70 кілограмів солодкої випічки кожного дня і все відправляємо на Донецький, Харківський, Херсонський та Миколаївський напрямки. Всім щиро дякую. Пока. Але ще не знаю, як виключити. Попробую. Выключить. Поделиться. Ну, не знаю, як ділитися. Ладно. А як виключити, теж не знаю. Завершить трансляцию. Все, пока-пока. Маємо надію на скорішу перемогу. Віримо в наших героїв. Віримо в ЗСУ і віримо у свої сили.